Якщо хочеш приготувати такі вкусні домашні шпроти, підпишися на наш канал і додивися це відео до кінця. Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на каналі Кухня без заморочок. Зараз ми приготуємо домашні шпроти з салаки. У нас кілограм салаки. Ми беремо гарно все це миємо, все гарно промиваємо, відрізаємо голову і внутрішність теж очищаємо. Так гарно все очищаємо. Повністю все очищаємо, щоб воно було гарно чисто. Очищаємо. Все, вона чиста у нас. Це все гарно очищаємо. Голову відрізаємо, внутрішні забираємо. От так. Щоб рибка у нас була чиста. Голову відрізуємо, брюхо розрізуємо. От так. І виймаємо все. Рибка у нас чистенька. Так продовжуємо. Коли ми салаку промили, гарно промили, все гарно таку складаємо в запіканку, так все гарно складаємо, бачите. Трошки прижимаємо. Ось бачите, салаку ми вже уклали таку гарну запіканку, дивіться, як вона гарно лягла. Кладаємо в сторонку. Що ми далі робимо? Тепер беремо такий бокал, беремо, дивіться, 3 повні чайні ложки чорного чаю, отак, із вершком. І заливаємо водою. 300 грам води. 300 грам води. Все, хай чай настоюється. Доки у нас чай настоїться, що ми робимо? Ми додаємо 200 мг олії, додаємо 3 лаврових листика, і це 4-5 штук духмяного перцю, 4-5 штук чорного перцю. І що ми ще додаємо? 1,5 чайної ложки солі. Таку до повну. Таку. Додаємо ще 1 чайну ложку цукру. Цукру. Сіль ми додаємо по вкусу. Я додаю 1,5 чайної ложки. Ну, кожна людина додає по своєму вкусу. Що ми далі робимо? Чай у нас вже настоявся. Беремо ми чай, отаке сито. Все це гарно проціжуємо. Так. Смакота, просто смакота.
Все це гарно розмішуємо, щоб гарно перемішалося. Все це ми гарно перемішали, бачите, і заливаємо рибку. Так. Красота. Бачите, яка у нас красота. Просто бомба. Все це гарно накриваємо фольгою згори. Ось бачимо, ми гарно прикрили фольгою, зробили таку кришку з фольги. Ось бачите. Все, зараз будемо ставити в духовку. Ми все гарно прикрили, його не треба мішати. Ставимо в духовку на 150 градусів на 2,5 години. Кришку не відкриваємо, томимо 2,5 години. Це просто буде бомба. Зараз я вам покажу. Смакота, бачите? Прям смакота. Наші шпроти — це просто смакота. Бачите, які красиві наші шпроти вийшли домашні із салаки. Просто супер. Ми напишемо рецепт. Пробуйте, діліться нашим рецептом, робіть за нашим рецептом, підписуйтеся на наш канал Кухня без заморочок. Всім вам гарно дякую. До побачення.